В одному з своїх недавніх оглядів Джеремі Кларксон розповів, що зараз для нього 42 милі за годину цілком комфортна швидкість руху, хоча раніше він обганяв по трасі усіх. В цілому, комфортна швидкість руху – поняття відносне для кожного, і воно має властивість змінюватися впродовж всього життя. Та треба чітко відрізняти поняття комфортної та безпечної швидкості. З часом, коли доступною стала велика і навіть дуже велика швидкість, з'явилася потреба у введенні обмежень та штрафів. Вітаю всіх підписників та глядачів каналу Vandry, підтримуйте ЗСУ і поїхали! Напевно, з самого початку існування якогось общинного ладу та винайдення колеса люди шукають можливості, щоб якомога швидше подолати відстань між пунктами А та Б. Чим менше часу ти витрачаєш на дорогу, тим більше можеш зробити, довше відпочивати або просто подолати більший шлях за менший час. Зараз, коли майже в кожній сім'ї є як мінімум один автомобіль, з'явилося багато громадського та вантажного транспорту, в більшості країн введена обмежена швидкість для різних місцевостей та доріг, а також використовують різноманітні методи контролю за цими обмеженнями, такі як камери автоматичної відеофіксації, звуження доріг, лежачі поліцейські або просто поліцейські патрулі, які вимірюють швидкість та накладають штрафи. До того, як винайшли механічні транспортні засоби, що не потребують живої тягової сили, такої як коні, воли чи осли, обмеження швидкості руху були фактично непотрібними. Але технічний прогрес не стоїть на місці, і вже в другій половині 17 століття був побудований перший прообраз сучасного автомобіля. В 1861 році в Англії виходить перший закон про локомотиви, в якому були обмеження швидкостей включно і для автомобілів, і вони становили 16 км за годину. Другий закон про локомотиви вийшов у 1865 році, і цим законом вводилися надзвичайно жорсткі обмеження швидкості руху дорожніх локомотивів, включно з автомобілями. Так, швидкість руху автомобілів по країні обмежувалася до 6,4 км за годину по країні і 3,2 км за годину у містах.
Тобто швидше було пересуватися по місту велосипедом, ніж автівкою. Хоча зараз у великих містах з нашими заторами ситуація не сильно змінилася. Також була вимога, щоб перед кожним транспортним засобом, який буксирує кілька локомотивів, йшла людина з червоним прапорцем. Звідси й народна назва закону – закон про червоний прапор. Замірювати швидкість руху автомобілів тоді не було жодної потреби, оскільки вони не могли рухатися швидше, ніж іде людина. У 1896 році виходить третій закон про локомотиви, і в ньому вже були значно пом'якшені обмеження для швидкості руху автомобілів. Це дозволило автомобільній промисловості Об'єднаного Королівства розвиватися значно швидше. Цього ж року, напевно, ще до виходу третього закону, був зафіксований перший в Англії, а може й у цілому світі, перший штраф за перевищення швидкості руху автомобілем. Водій Волтер Арнолд перевищив ліміт у кілька разів, і поліцейському довелось наздоганяти його якраз на своєму велосипеді. В результаті британця оштрафували на 1 шилінг. В Сполучених Штатах Америки перший задокументований штраф за перевищення швидкості датується 1904 роком. 1920 року в газеті The Washington Times вийшла стаття про порушення швидкості місцевим пастором і подальшим штрафом для нього у розмірі $10. З того часу пройшло вже більше 100 років, і обмеження швидкості руху автомобілів змінилися по всьому світу. Так, в Україні з 1 січня 2018 року максимально дозволена швидкість руху в населених пунктах становить 50 км за годину, якщо інше не обумовлено спеціальними дорожніми знаками. Такі ж норми діють і в країнах ЄС, тому і наші норми підігнали до європейських стандартів. За межами населених пунктів, в залежності від класу доріг, можна їздити зі швидкістю 90, 110 або 130 км за годину. Хоча люфт у 20 км за годину нікуди не поділи. І якщо дозволена швидкість в населеному пункті 50, а їхати будете зі швидкістю 65 км за годину, то швидше за все поліцейські вас навіть не зупинять і штрафу за це перевищення не буде. Такий от парадокс. Але як існували порушники швидкісного режиму 100 років тому, так нікуди не поділись вони і зараз. Поміж камерами і патрулями порушує, напевно, 90% від всіх водіїв України. Так, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну камери автоматичної відеофіксації вимкнули, і кількість ДТП одразу збільшилась. Звісно, що їздити швидко потрібно було військовим, поліції, рятувальникам, волонтерам, а також просто людям, які втікали з зони бойових дій.
Але чомусь мені так здається, що порушення швидкості були якраз зі сторони тих водіїв, які любили політати і до повномасштабного вторгнення. В результаті камери увімкнули знову, де це можливо було зробити, і кількість ДТП відразу скоротилася. А водіям хочеться сказати, що якщо в тебе є цифра 300 на спідометрі, то це не означає, що треба їх всі витискати. Звісно, я також іноді порушую і в цілому дотримуюсь думки, що краще рухатись зі швидкістю потоку, навіть якщо порушує весь потік. В населених пунктах то виходить близько 65 км за годину, що не так і страшно. Але коли ти їдеш по трасі 100-110, а тобі назустріч на швидкості 200 вилітає отаке, то ти фактично труп. І пасажири твої теж. І наче нічого такого не порушив. Просто комусь треба було летіти. Чи труп літун? Та байдуже. Якщо ти летиш по трасі і обганяєш всіх по зустрічці, не переконавшись в безпеці маневру, то ти мудак, а мудаків не шкода. Хоча в такому випадку краще розжени свій тарантас і просто влупись в бетонну стінку. Або в дерево. Хоча ні, дерево живе і шкоди нікому не робить, його все-таки шкода. Тут варто згадати, що є країни з лояльнішими обмеженнями швидкості, а на автобанах Німеччини, наприклад, обмеження відсутні взагалі. Але там водії всі виховані і штрафи більші, а також отримати посвідчення водія складніше, ніж в Україні. Як мінімум, там вони не продаються. Бо особисто у мене є знайома, якій батько на повноліття подарував посвідчення водія, а вчити керувати транспортним засобом її вже мав майбутній чоловік. І от уявіть собі ситуацію. Посвідчення водія ти отримуєш у 18, заміж виходиш у 23, допустимо, і десь рочків 5 по дорогах країни їздить потенційний вбивця. Прямо батько десятиліття. Не знаю, як було насправді, але є підозра, що дівчина, яка кілька років тому зіграла людьми в боулінг на перехресті в Харкові, отримала своє посвідчення приблизно так само. І наостанок трошки статистики. Згідно з даними МВС, за 2021 рік кожних 3 хвилини в Україні траплялося ДТП, кожних 15 хвилин з потерпілими, кожних 3 години смертельний випадок. Просто цифри від якогось хлопачки, доки це не зачепить вас або ваших близьких. І потім вже буде байдуже, хто, куди і чому спішив.
Задумайся, в більшості випадків винен ти, а не автомобіль. Тому що керуєш ти і тупиш також ти. Цим відео я не закликаю відмовитись від керування автомобілем. Просто нагадую, сів за кермо, відчувай відповідальність за себе, своїх близьких і людей навколо, яким ти можеш нашкодити. Тому подорожуй весело, цікаво, якомога частіше, але головне – подорожуй безпечно і відповідально. З вами були Андрій і Vandry. До нових зустрічей. І така, давай ще раз.
Все добре?
З самого початку ще раз проженем.
Ні, давай, все супер, молодець.